Ми все ще у Відні, але сьогодні не буде ані Хофбургу, ані ратуші, ані оперного театру. Сьогодні буде більш сучасний Відень із його новобудовами, із його новими атракціями і сучасним мистецтвом. Тож tvoya_podorozh починається саме зараз. Набережна Франца Йосифа. Тут на березі південного рукава Дунаю багато століть знаходиться пристані, адже значну частину товарів найзручніше було доставляти у Відень саме водним шляхом. До речі, неподалік берега Дунайського каналу знаходиться найстаріша церква Відня, що носить ім'я святого Рупрехта, яка була заснована ще у VIII столітті. Упс, але сьогоднішня розповідь зовсім не про історичні будівлі. Вантажний порт міста вже давно знаходиться в іншому місці. І сьогодні набережна – це просто бульвар, яким дуже зручно прогулюватись, особливо на заході сонця. Обов'язково рекомендую прогулятися цією набережною. Крім історичних будівель, дуже люблю парки і фотографувати висотні краєвиди. Тому таке поєднання цікавих об'єктів в одному місці стало темою окремої фотопрогулянки.
А от на північний схід від центральних районів австрійської столиці, на острові між трьома рукавами Дунаю, біля станції метро Кайзер-Мюльхен, розташувався Віденський міжнародний центр Donau-City. Цілий квартал різноманітних хмарочосів. А поруч із ним у зеленому Донау-парку височіє величезна оглядова Дунайська вежа. Заввишки 252 метри.
Тут розкинувся Дунайський парк, у якому можна відпочивати на м'якому газоні, гуляти, засмагати і купатися, вигулювати собак, грати у футбол і волейбол і багато чого іншого. Але сьогодні я пропоную вашій увазі невеличку прогулянку повз хмарочоси.
І ось я вже на центральній площі Віденського міжнародного центру. Хмарочоси та офісні будівлі різних періодів ХХ століття. Приємно, що хмарочоси стоять не щільно поруч, а між ними залишені великі просторі площі. Немає відчуття тісноти та кам'яних джунглів.
А ще на площаді встановлено кремезну скульптуру, яка так і називається «Роубе скульптура», а встановлено її ще у 1965 році. Цікавими тут є не тільки пам'ятники, але й архітектурні рішення. Здається, що виступаючий кубик на горі правого хмарочоса не закріплений на будівлі, а височить поруч із ним у повітрі. Цікавий оптичний обман.
Між центральною площею та станцією метро Кайзер-Мюльхен протягнулася центральна пішохідна вулиця кварталу Donau-City із скляним навісом, що захищає пішоходів і від опадів, і від жаркого сонця. Дуже зручно у будь-яку погоду. Я зібрала цікаву колекцію фотографій у цих сучасних кам'яних джунглях, і мені пора рухатись далі. Я обіцяла у попередній серії розповісти про особливості громадського транспорту Відня. На будь-якій станції метро, а їх, до речі, дуже багато у Відні, розташовані кіоски для покупки квитків. Перш за все, ви можете обрати мову, на якій вам зручно отримувати інформацію. Після цього ви маєте обрати вид квитка. У Відні існує певна система квитків. Я рекомендую купувати квиток на всі дні, що ви перебуватимете у Відні. І грошики заощадите, і не матимете клопоту із пошуком точки продажу квитків на інший громадський транспорт, крім метро, бо вони всі однакові. Використовувати для оплати можна як картку вашого банку, так і готівку, але певних номіналів. Одразу після сплати ви отримаєте квиток обраної вами категорії. І не забудьте прокомпостувати ваш квиток, інакше він вважатиметься недійсним. Багаторазовий квиток слід компостувати тільки при першому вході. От і все. Ласкаво прошу до метро. І ще слід пам'ятати, що для входу і виходу з вагону потрібно самостійно натиснути кнопку відчинення дверей. Автоматично вони не відчиняються. А я вже прибула до наступної локації.
А зараз я знаходжуся у внутрішньому дворику будинку Hundertwasser. Однією з найавангардніших будівель Відня заслужено вважається будинок, спроєктований художником у співавторстві з архітектором Йозефом Кравіною. Екологічний будинок, як його сам назвав автор, одразу впадає у вічі своїм незвичайним зовнішнім виглядом. Архітектор дав свободу фантазії. Фасад у вигляді терас, 13 форм вікон, нерівні стіни із хаотичним мозаїчним малюнком. Стіни та ніші будинку прикрашені незвичайними фігурами, статуями, кулями, кам'яними лавами та кеглями. Колони, класичні елементи західноєвропейської архітектури, тут різної форми та кольору. Частина фасаду прикрашена плющем та диким виноградом, а трава й дерева ростуть навіть на даху.
На жаль, ви навряд чи зможете потрапити усередину будинку, оскільки це звичайний житловий будинок і його мешканці не дуже раді непрошеним гостям. Але ви можете принаймні зрозуміти його внутрішній устрій, відвідавши Hundertwasser Village, що розташувався напроти будинку. Це торгівельний пасаж, повністю виконаний у стилі будинку. Всередині розташувалися сувенірні магазинчики, кав'ярні і, до речі, є дуже оригінальна вбиральня, хоча вона й платна. Але мені і тут не пощастило, бо я приїхала сюди вже після 6-ї вечора, а пасаж, на жаль, працює саме до 6-ї.
Музей Hundertwasser представляє своїм відвідувачам найбільшу в світі колекцію робіт видатного австрійського художника Friedensreich Hundertwasser. Розташований всього в декількох вулицях від дому Hundertwasser на Дунайському каналі. Він 365 днів на рік і в сонце, і в дощ пропонує своїм відвідувачам на власні очі ознайомитись з унікальною архітектурою як всередині будинку, так і ззовні. А також ознайомитись з живописом, архітектурними ескізами, графічними роботами та екологічними рішеннями художника. У першому зеленому музеї Відня відвідувачі можуть ознайомитися і відкрити для себе інноваційні екологічні рішення Hundertwasser. Він експериментував із озелененням дахів та вбудовував у фасади ніші для дерев. Експозиція художника відкрита з 10 до 18 години. На першому поверсі розташовується ресторан і магазинчик музею. Вартість квитка 11 євро, а от дітям до 10 років вхід безкоштовний. А ще зверніть увагу, у понеділок відвідування вдвічі дешевше.
Як ви вже, мабуть, догадалися, я і сюди не потрапила, бо шоста вже віддзвонила півгодини тому. Тож слідкуйте уважно за часом, якщо хочете відвідати унікальний музей.
Парк Prater у Відні – це центр шуму та розваг з безліч атракціонів, де дорослі на якийсь час стають дітьми, а їхні чада отримують справжнє задоволення. Давайте ж дізнаємось, що на вас чекає в цьому дивовижному куточку Відня. Тут знаходиться головна алея із сторічними тінистими каштанами, дитячі майданчики, територія Віденського міжнародного ярмарку, велодром. Мабуть, найкращого місця для заняття спортом, катання на роликах, велосипедах, ковзанах, пікніка на свіжому повітрі і не вигадати. Тож ходімо вивчати. Зазвичай в Prater приходять саме з адреналіном. І різноманітних атракціонів на будь-який смак і будь-який страх тут предостатньо. Шкода, що взимку парк працює не на повну потужність. Але навіть зараз тут є чим розважитись і насолодитися незабутньою атмосферою.
Любителям екстриму в парку варто спробувати, ну, наприклад, катапульту Spy Shot, яка піднімає на висоту 62 метри. Вперше зі швидкістю 80 км на годину, а в другий раз 95 км на годину. Атракціони Ejection Seat, Bungee Jump і Turbo Boost та Skyfall рекомендую тим, кому екстриму здається замало. Або навіть чорну мамбу – дві величезні гойдалки, що розгойдуються високо в небі. Любите жахи та привиди? Тоді загляньте в печеру Hotel Psycho, кімнату страху, прокатайтеся залізницею із привидами Ротер Адлер і відвідайте новий будинок з привидами Jack the Ripper. І я обрала для себе декілька найцікавіших, на мій погляд. Наприклад, зовсім незвичайна ланцюжкова карусель Prater. Карусель не тільки обертається зі швидкістю 60 км на годину, а й підіймає при цьому на висоту 95 метрів. Одна подорож займає близько 3-4 хвилин, і вам навряд чи вдасться на такій швидкості як слід розглянути панораму міста. Але відчуття від цієї поїздки не описати словами.
Це дійсно супер! Однозначно рекомендую.
Ну і який же сучасний парк розваг без американських гірок? Тут вибір на будь-який смак та вік. Тут і найстаріший атракціон цієї серії Віннер Хошенхаубах. І сучасні Дізі Маус, Дірзух дес Маніту, Бумеранг, Мегабіц, Валдмаус, Волар. Фух, всіх і не перелічити. Я ж для себе на сьогодні обрала саме Віннер Хоши Хаубах. Тож, вперед за адреналіном!
<laughs> Шкода, що я не змогла зняти вам саму поїздку. Але такий всплеск адреналіну, воно того варте.
А от посилання на офіційний сайт парку, як і інші сьогоднішні локації, я залишу, як завжди, під цим відео. Віденське колесо огляду було встановлено в 1897 році. З того часу воно стало невід'ємною частиною образу міста.
Колесо огляду – це, напевно, найвідоміший атракціон у парку Prater. Взагалі-то, із березня по жовтень парк працює з 10 до 00 годин, а в інший час з 13 до 21. Вхід до самого парку безкоштовний, а от атракціони, звичайно ж, платні. І мінімальна ціна 3 євро. Взагалі-то найцікавіші атракціони вартують 5 євро. Колесо вартує 10 євро. Приїздіть до цього парку, отримаєте незабутні враження і нереальний виплеск адреналіну, я вам гарантую. От і добігла кінця наша сьогоднішня подорож. Вона була досить активна, досить насичена і досить адреналінова. Сподіваюсь, вам сподобалось. А мені залишається побажати: подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, натискати дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові подорожі, нові локації і нові емоції. Па-па!